Nexo Knights лицарі! Нам потрібна ваша допомога! Потрібна допомога!
Вітаю вас, лицарі! Гей! Гей! Працює? Ой, лоскотно! <clears throat> Вибачте, я Мерлок, захисник королівства Найтон. На нас напали вороги. Підступний Джестро з допомогою книги монстрів створив зле воїнство і намагається захопити королівство. Я підготував п'ятьох відважних лицарів, але самостійно їм не впоратись. Закликаю тебе теж стати Nexo Knights лицарем і допомогти в боротьбі зі злом. Але спочатку треба оволодіти мистецтвом лицарських походів, навчитись мандрувати в мобільній фортеці Фортрекс у пошуках нових місій. Будь обережним, тому що дорогою до перемоги ти зустрінеш небезпечних монстрів. Але не бійся! Застосовуючи нові нексосили і отримавши надзвичайні здібності, ти зможеш їх здолати. Твоє завдання, якщо ти згоден спробувати, полягатиме у тому, щоб зібрати якомога більше нексосил. Скануй всі сили, які ти зустрінеш де завгодно. На іграшках, з якими граєшся, в журналах, які читаєш, у телепрограмах, які дивишся, і в багатьох інших місцях. Тож будь уважним, навколо багато різних нексосил. Чим більше ти їх збереш, тим сильнішим ти станеш. Бийся хоробро, відважний лицарю! Удосконалюй свого персонажа і його засіб пересування. Ну а я повідомлятиму тобі про нові місії. Прошу, допоможи нам захистити королівство. О ні! Нас знову атакують! Досить теревенити! Ти можеш вступити в битву, якщо безплатно скачаєш гру і станеш Nexo Knights лицарем!